А ви знали, які найабсурдніші та найдивніші райдери зірок Голлівуду? Недарма кажуть, у зірок свої примхи. Зоряний статус багато хто сприймає як можливість показати себе. Саме тому про райдери деяких зірок вже ходять легенди. Кажуть, що райдер Бейонсе найдорожчий серед зірок. Співачка подорожує з особистим астрологом. У гримерці повинна бути вода, насичена лугом, а пити вона буде її з одноразової титанової трубочки, вартість якої приблизно одна тисяча доларів. У райдері Семюеля Л. Джексона є пункт: рядом із знімальним майданчиком повинен бути майданчик для гри у баскетбол. Якщо ж немає, то будують тимчасовий. І все це заради того, щоб між дублями актор міг поганяти м'яч. Продюсери витрачають на це десятки тисяч доларів. Леді Гага в одному з райдерів вказала манекен з рожевим лобковим волоссям. Продюсери були в шоці, але підтвердили, такий пункт дійсно був. На зйомках «Людей в чорному три» Вілл Сміт вимагав величезний трейлер на декілька поверхів з розкішними кімнатами та окремим спортзалом для тренувань. А найцікавіше, він вимагав, щоб його трейлер був більший, ніж у будь-якого іншого актора. Марія Керрі відома як одна з найвибагливіших зірок. На зйомках вона вимагала, щоб поруч була спеціальна людина, яка буде підносити їй жувальну гумку. Ну і не забудь підписатися, в мене ще багато цікавого про кіно.